От, ну, в принципі, що таке, тут ми зараз дивимося документації, що таке соціальний формат? Він побудований навколо головного форуму. І от, до речі, тут я багато разів стикався з тим, що користувачі Moodle, викладачі щиро вірять, що соціальний формат – це курс, в якому є лише форум і більш нічого. Це не так. Тобто соціальний формат, це якраз отут дуже вдало сформульовано, він орієнтований навколо головного форуму, але жодним чином він не обмежується форумом. Там в соціальному форматі можуть бути ще додаткові види діяльності чи то ресурси. Ну і в принципі тут от наводиться налаштування. Якщо ви обираєте соціальний формат, єдине специфічне для нього налаштування – це от яка кількість дискусій максимально може бути на головному форумі. І все. І ще є цікава річ, є Social Activities блок. Тобто це такий дуже специфічний блок. От давайте на нього подивимось. Це дуже специфічний блок. Він доступний виключно у соціальних курсах, більш він ніде не доступний. І він дозволяє, ну ось як він виглядає, ми подивимось на нього на практиці, і він дозволяє додавати ресурси у соціальний курс. Ну от давайте тепер просто спробуємо створити соціальний курс і подивимось, як це все виглядає. Там є пару цікавих нюансів. Ну, я його назву просто Social C. Ось оберу формат. Соціальний формат, як бачите, ось це налаштування максимум 10 дискусій. Ну і, в принципі, все, і натисну «Створити». Ось. Бачите, в принципі, тут більше нічого нема. Ми заходимо у курс, тут є форум, на ньому можна створювати дискусію. От я зайду в режим редагування. О, і от бачите, одразу тут з'являється блок. Тобто, що дивно, що коли редагується соціальний курс, от, нема стандартного функціоналу додати якусь діяльність чи якийсь ресурс, нічого не можна додати, але стандартними засобами, але можна за допомогою от такого трохи, трохи дивного блоку. Давайте спробуємо щось додати. Щось дуже-дуже простеньке візьмемо. Лейбл, додамо мітку і подивимось, як воно буде відображатись.
Напишу, не знаю, Moodle 4. Таку мітку зроблю Moodle 4. Що зміниться у курсі? О, бачите? Тобто все, що додається до соціального курсу, воно демонструється як блоки. От центральний екран, робоча область, вона зайнята виключно форумом, а всі додатки тут можна додати, в принципі, що завгодно, як бачите, все, що може запропонувати Moodle, до соціального курсу можна додати, можна там додавати книжки, можна вебінар додати, завдання, що завгодно. Все, що вміє ваш Moodle, можна додати. Але воно буде відображатись от як якийсь додатковий елемент. От я вийду з режиму редагування, от бачите, тут, значить, є посилання на соціальний цей форум, і от є ще мітка, от яку я зробив, тут може бути якийсь додатковий контент. Тобто це нас повертає до фрази, що курс вибудовується навколо форуму, а форум – це його такий центральний елемент, і фактично заходиш у курс, одразу потрапляєш до форуму. А якісь додаткові ще елементи, які можна додавати, вони, ну так, як не обов'язкові чи додаткові, це от якраз підкреслюється тим, що вони групуються справа, ну, чи в залежності від теми, де цей блок відображується. От, відповідно, якщо знов перейдемо у режим редагування, тут от є можливість налаштовувати цей форум. Тут є ще один цікавий елемент, який я хочу вам запропонувати переглянути. От дивіться, тип форуму. Тип форуму, і тут підписано соціальний форум. А якщо ми натиснемо «Подивитись підтримку», тут буде 5 типів форумів стандартних. І серед них такий тип, як соціальний форум, він відсутній. У документації я теж не знайшов, що мається на увазі під соціальним форумом, от чому тип форуму здається соціальний форум. Виглядає це цілком на 100% як стандартний форум, і, ну, з усіма можливостями, налаштуваннями, його можна оцінювати, рейтинги ставити, тобто, ну, звичайний форум. Єдине, що давайте ще подивимось, режим підписки. Це опціонально, тобто за бажанням можна підписуватись, можна не підписуватись. Оце все. От. І, власне кажучи, от якщо я в курс переходжу, знову таки безпосередньо повертаюсь на форум, тобто форум виведений на сторінку курсу, і є ще можливість якісь ресурси, якусь інформацію додатково додавати от у додатковий цей блок Social Activities. Ну, нестандартний курс, як рекомендується його використовувати, зрозуміло з назви соціальний, тобто це спілкування. Не очікується, що хтось буде створювати там у навчальних цілях і оцінювати діяльність на форумі, хоча технічно це можливо, але розрахований він якраз для спілкування.
Його, в принципі, можна замінити, ну, створивши звичайний курс і просто зробити там одну секцію і додати туди форум. Але, ну, суто візуально буде інакше виглядати. А тут якраз мова йде про те, щоб підкреслити, що все вибудовується навколо форуму. Для чого застосовується? Для спілкування, причому це може застосовуватись для спілкування як всіх у навчальному закладі, тобто викладачів, адміністрації, студентів. Це може бути для якоїсь групи, наприклад, тільки для викладачів, там, чи для викладачів певної кафедри, чи факультету, чи курсу. Ну, в будь-якому випадку. І ще читав про таку практику, що інколи викладачі просто в процесі дистанційного навчання хочуть встановлювати такі більш, ну, неформальні стосунки із своїми студентами, і, відповідно, на форумах у курсі можуть бути якісь там таке вже спілкування, як то кажуть, за життя, на якісь загальні теми. Ну, це вважається не на 100% вірним підходом, тобто з певної точки зору не варто так робити. Навчання – це буде має навчання, а спілкування – спілкування. І от якраз гарний варіант – це створити такий окремий курс, він суто соціальний, тут немає оцінок, а тут, ну, фактично тільки спілкування, і воно може бути як на навчальні теми, так і на будь-які теми, тобто соціалізація, скажімо так, знайомство учнів, знайомство викладачів, учнів з викладачами, таке інше. Ну, от такий формат. І давайте подивимось ще такий момент.
Олексій Петрович,
Так.
там я хочу додати. От такий формат використовував Siemens і Downs, коли проводили свої коннективістські курси. У них форум, тобто Moodle, використовувався тільки для спілкування. У нього було там, ну, ви бачили, да, так, класична схема така коннективістського курсу,
Ну, так.
де використовуються різноманітні інструменти, і один з інструментів обов'язково є Moodle, і він обов'язково, як правило, використовується тільки для спілкування. Там це спілкування проходить там. Ну, це так, маленький коментар. Хто захоче коннективістський курс проводити, от, будь ласка, використовуйте.
Угу. Так, дякую, Володимир Миколайович. Тобто дуже-дуже зручний формат, тут одразу потрапляєш на форум, ну і тим не менше є можливість щось додати. В принципі, також від форуму у курсі, який, ну, теоретично можна було б виділити під таке неформальне спілкування, цей Формат відрізняється чим? Це все ж таки курс, і отже можна регулювати зараховування на нього. Тобто або для всіх, ну просто самозаписи, будь-хто бажаючий, хто має обліковий запис у системі, може приєднуватись і спілкуватись. Або там виключно, наприклад, для когорти викладачів, або для студентів там, але студентів якогось курсу чи якогось напрямку. Тобто тут можна доволі гнучко керувати записом на цей форум. І, звичайно, соціальний курс, він в системі може бути далеко не один, їх може бути декілька, ну, в залежності від тих задач, які за їх допомогою вирішуються. А тепер пропоную зробити експеримент, спробувати змінити тип курса і подивитись, як це спрацює. Тобто, змінити формат, перепрошую. От у нас формат курсу соціальний, і є форум, ну і, відповідно, міточка лейбл. Я його конвертую у topic формат. І давайте подивимось, як він буде виглядати от після конвертації. Бачите, тобто, ось соціальний форум, який був створений, ось мітка, напис Moodle 4. Форум анонсів іде під ними, вони у частині загальне, у General, і Social Activities блок, він не зник, хоча мав би зникнути, але і от тут всі види діяльності у ньому перераховані. Ну, я нікого не закликаю так робити, просто такий цікавий експеримент, а що відбувається, якщо зробити конвертацію курсу. Ну і давайте, відповідно, зробимо зворотню конвертацію, тобто от з такого формату, з topic формату перейдемо до соціального. Бо конвертація форматів курсів – це взагалі окрема дуже цікава тема. От, ну, давайте подивимось, що буде після оберненої трансформації. З'явився наш, знов-таки, соціальний форум. Мітка нікуди не поділась, але ще як додатковий ресурс додався форум анонсів. Ну, тобто, можна сказати, що принаймні при конвертації от такого типу курсу в якийсь інший, чи навпаки, конвертації якогось іншого типу курсу у соціальний, якщо вам так захотілося, ви нічого не втратите. Тобто, наприклад, у вас є якийсь курс, який містить там додаткові ресурси, і ви раптом вирішили, що а чи не створити соціальний курс на його основі. Можете впевнено це робити, нічого нікуди не загубиться, все, що у вас у курсі є, воно просто переміститься у цю частину і буде доступним для всіх учасників. Ну от, щодо соціального курсу, я думаю, що це все.